Всім привіт, з вами Палич, і я зіграв бій у World of Tanks у окулярах віртуальної реальності. І зразу хочу сказати, що попрошу не звертати уваги на якість картинки і на всякі ці бліки, які там можуть бути на окулярах віртуальної реальності, тому що ці танки, ну, попросту не заточені під цю гру. І так, коротенько про свій досвід. Я вам скажу, це просто зовсім досвід, зовсім інша гра. Я їду по карті, на яких відіграв по 1000 боїв, уже реально по 1000 боїв на цих картах накатано, і я їх не впізнаю. Зовсім по-іншому голова це все сприймає. Це просто, ну, цікаво. Да, трошки прийшлося погратися з налаштуванням там швидкості мишок, це все, ну це, так би мовити, лірика. Тут чисто сам ефект цієї гри зовсім по-іншому відчувається. Я просто не впізнаю, куди я поїхав і де мої вещі, як то кажуть. Вроді ж карта, вроді ж тисячу раз на цій рибацькій бухті грав, але я її не можу впізнати. Зовсім все по-іншому виглядає. Якось так от. Тому це дуже дійсно було прикольно. По-перше, незвично грати у танки, не бачачи ні мишки, ні клавіатури, все на помацки, вдруг що. Плюс, да, трошечки дискомфорт вводило те, що є управління жестами, керування жестами в окулярах, і це трошечки збивало в деяких моментах у грі. Звичайні жести, які там витерти пальці, там все це не можна робити. Тому це таке з мінусів, так би мовити, цього досвіду. Але дійсно було прикольно, я вам скажу. Дуже незвично крутити головою, щоб побачити там міні-карту, там, чи кількість твого ХП, що там, чи навіть рахунок, щоб подивитися, тобі треба повернути голову. Про всякі там різні там команди, оце все треба повертати головою, крутити. Це, звісно, дуже прикольно, дуже незвично. І контролювати гру значно складніше. Прям значно складніше, що відбувається в бою. Це, ну, гра під це, так би мовити, не заточена, але це цікавий досвід. Да, це звичайна, вона, виходить, звичайна плоска гра, але вона в овер величезному екрані, виходить, для мене, щоб ви розуміли. На відео цього передати не можна, це тільки можна побачити, на жаль, в окулярах, але вона в овер величезному для мене картинки. І це свої плюси, ти прям відчуваєш зовсім по-іншому гру. Такі от діла, народ, дуже прикольно получилося. В общем, дуже багато розказувати вам про це я не буду. Ну, в принципі, що тут говорити? Та самі танки, на тому, типу, ти сидиш, граєш, умовно, на трьохметровому екрані діагональному, да? Ну, на трьохметровий чи навіть п'ятиметровий екран з вигнутими краями, грубо говоря, це виходить, да? І тобі, щоб побачити щось інше, треба кудись голову повернути. І, ну, це цікавий досвід, чесно кажучи. Не така вже проста гра получилася World of Tanks в окулярах віртуальної реальності. Да, зазначу, що картинка в окулярах погана, прям милить, рябить, пікселить, оце все, але, повторюся, ця гра під це не заточена, і тому Маємо, що маємо, якось так от. Але це був цікавий досвід, надіюсь, вам також буде цікаво це подивитися. Надіюсь, що ви також поставите свій вподобаєчку і напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити оцей стрім в окулярах віртуальної реальності, де там я буду на веб крутити там головою туди-сюди, як це все виглядає, <laughs> так би мовити. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А на цьому все. Додивляйтеся бій і всім всього найкращого. І бережіть себе.
Машина знищена.